Відеоплатформа YouTube продовжує стрімко набирати популярності, все більше людей стають блогерами і заробляють нереальні суми. І це вірне рішення, адже сучасні можливості дають нагоду працювати на себе, кайфувати від улюбленої справи, знімати відео та заробляти на цьому гроші. У відео поговоримо про те, як правильно створити американський канал на Ютубі. Формулювання не зовсім правильне, однак в пошуку ви шукаєте саме так. Я б дещо перефразував та сказав би, як зробити канал, націлений на англомовну аудиторію. Адже як такого американського ютубу не існує, але суті це не змінює, тому переходимо до справи. Поширені міфи про американський ютуб. Міфів розвелося надзвичайно багато, виокремимо найпопулярніші з них. Потрібно придбати американську сім-карту, щоб зареєструвати канал, відео завантажувати лише через VPN і гроші з монетизації виплачують тільки на американські банки. Усе це є неправдою. Створити успішний YouTube канал, націлений на англомовну аудиторію, можна сидячи вдома у Львові, Жмеринці, Києві чи іншому населеному пункті України або ж світу. Пізніше я покажу на власному прикладі те, який канал створив і що він за місяць набрав там понад 50 тисяч переглядів. Це тільки старт, тому думаю, далі буде більше і подивитися, яка частина з глядачів англомовна. Багато хто запитує, чи потрібна озвучка англійською. Не потрібно, є дуже багато тематик та ніж, в яких можна створювати відео взагалі без озвучки, і навіть не потрібно показувати себе. У цій справі найважливіше оформлювати відео виключно англійською мовою. Перекладач відмінно допомагає, а ще краще вводити пошукові запити з вашої тематики на Ютубі і дивитися, як знімають відео ваші конкуренти. У них можна і брати ідеї для назв, оформлення і так далі, дещо змінювати, і з цим не буде жодних проблем. Реєстрація американського каналу на YouTube. Перший крок – це вам необхідно зареєструвати новий аккаунт у Google. Далі підтверджуємо його за допомогою мобільного номера, підходить будь-який оператор будь-якої країни. Не забуваємо увімкнути двохетапну аутентифікацію, щоб згодом ніхто не свиснув ваш канал. Після цього заходимо на YouTube та натискаємо «Створити канал» у правому верхньому кутку. На одну пошту можна реєструвати два канали, але краще цього не робити. Моя рекомендація – один канал, одна пошта. У випадку блокування, страйків чи іншого форс-мажор ви втратите обидва канали. Або ж захочете продати один із них, а доведеться розпрощатися з двома, бо відв'язати їх неможливо. Назва, теги та опис відео. Це надзвичайно важливі пункти, які впливатимуть на покази ваших відео англомовній аудиторії. Обов'язково необхідно прописувати теги, опис та назву відео англійською мовою. Так YouTube розумітиме, кому рекомендувати ваші ролики. До речі, в описі під відео або в закріпленому коментарі є посилання на мій телеграм-канал про заробіток. Там тестую різноманітні способи та види заробітків, розповідаю про те, як відкрити той чи інший бізнес, ділюся цікавою та корисною інформацією, як набрати перегляди та підписників зі США. Найпоширеніша помилка, яку допускає дуже багато людей, це те, що ви поширюєте відео друзям.
У жодному випадку не показуйте свої відео знайомим, родичам, не розкидайте по українських групах. Україномовна аудиторія на старті каналу взагалі не потрібна, адже такі дії можуть збити алгоритм і YouTube рекомендуватиме ролики українцям. Якщо ж ваші знайомі живуть у США, то це зовсім інше діло і така практика допускається. Але пам'ятайте, що вони повинні не просто зайти на відео, поставити вподобайку та підписатися, а додивитися його до кінця. Зараз ви можете бачити мою статистику фактично з кінця вересня цього року до 7 листопада. От сьогодні я знімаю відео, але воно за ці дні ще не оновилося останні. Я робив все за таким методом, як розповів зараз у відео, тому назбирав 55 тисяч переглядів, з яких майже 20% це аудиторія зі Сполучених Штатів Америки. На мою думку, це дуже гарний результат, адже 100% аудиторії зі США ви не отримаєте в жодному випадку, адже контент англійською шукають зі всіх країн світу. На другому місці Німеччина майже 8%, далі Велика Британія, теж англійська мова майже 6%, дуже непогано. Як бачите, з цієї кількості переглядів українців лише 257, це піввідсотка, показник дуже-дуже маленький через те, що я не поширював відео, як вже казав, ніде по групах і не розшарював його знайомим. Сподіваюся, ці поради будуть для вас корисними та ви підпишетеся на канал.